Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина восьма. Старий Кайдаш накинув свиту і пішов до церкви одмолюватись за свій гріх. За ним слідком пішов і Карпо, щоб подивитись на Мотрю. Карпо перейшов цвинтар і тільки встиг кинути очима на Мотрю. Вона зумисне стала коло дівчат з самого краю. Карпо ледве вглядів її ходу, як гострі, як ніж, очі, вхопив її блискучий погляд з-під вінка квіток та зеленого листя. Виходячи з церкви, Карпо догнав Мотрю за брамою. Її довгі стрічки маяли на вітрі, неначе листя розкішного хмелю, що почіплявся на тополі. Мотря затулила губи хустиною, але зараз їх оттулила і сміливо спитала: «Чи вийдеш по обіді на музики?» «Вийду, а ти, Мотре, вийдеш?» «Вийду, хоч би мати не пускала», – отказала Мотря і побігла на греблю та й сховалась за вербами, тільки червоні стрічки блищали між зеленим листям. Ой, важу я на цю дівчину вражу, та не знаю, чи буде вона моєю, в'ється, як в'юн в руках, та коли б не вислизнула з рук, подумав Карпо та й пішов у хату. По обіді на вулиці вдарили троїсті музики і пішли через все село до корчми, виграваючи дорогою. Заворушились дівчата на городах та в садках, висипались на вулицю, аж перелази затріщали. Жнива кінчались, наставав вільний час. Дівчата збирались на гулянку під корчмою. Корчма стояла коло одної греблі над ставком між високими вербами. Всі дівчата були тільки в червоних кибалках. Одна Мотря прийшла в квітках та в стрічках. Дівчата зглядались одна з другою та все поглядали на Мотрю. Між парубками зачорніла висока смушева Карпова шапка. Карпо найняв музики дівчатам. Всі дівчата здивувались. Ніхто не догадався, що він найняв музики для одної Мотрі. Мотря пішла у танець і повела за собою других дівчат. За дівчатами пішли в танець хлопці. Тільки Карпо стояв оддалеки, заклавши одну руку за пояс. Він не любив і не вмів танцювати. Оддалеки він спідлоба дивився на Мотрю, як на її плечах манячили довгі кінці стрічок, як дріботіли в танцях її червоні чоботи, як бряжчало на шиї добре намисто з дукачками. Музики разом стали, неначе струни порвали. Дівчата перестали танцювати. Карпо все стояв та скоса поглядав на Мотрю. Він не приступав до неї, не розмовляв з нею. Мотря почала брати злість. Надвечір дівчата почали розходитися. Пішла додому й Мотря, трохи сердита на Карпа. Карпо наздогнав її і пішов з нею поруч, але довго не промовляв і слова. Мотря мовчки лузала насіння. Довбишів двір був недалечко. А вже було видко садок і задимлений верх. Вони пішли греблею.
Чого це ти, парубче, слідком за мною ідеш? Мати вглядить, ще й вилає, сказала Мотря, не дивлячись на Карпа. А я як свисну за садком, чи вийдеш? А я б обсадила черешнями двір, щоби твого голосу не було чуть. Чому ж так? Хто тебе знає, чи ти гордий, чи ти пишний, чи гордо несешся. Я не знаю, чи ти мене вірно любиш, чи з мене смієшся. Ще й слави на все село наробиш. Карпо спинився під вербою на греблі, Мотря й собі стала. Я не гордий, я не пишний і гордо не несуся. Я тебе, Мотре, щиро люблю і з тебе не сміюся. Мотря стала якось добріша і ласкавіша. Вона всміхнулась і глянула Карпові просто в вічі. Її блискучі очі неначе легка роса присипала. Як зійдуть зорі на небі, я видам матері вечерю та й вискочу на часок у садок. Прощай, Карпе, сказала Мотря і крутнулась перед ним так швидко, що її стрічки обсипали йому лице ніби пухом. Ой ти, дівчино, з кучерявої рути м'яти звита та з гостролистої шельвії, подумав Карпо і повернув назад додому. Минуло неділь зо дві, вже кінчалось літо. Перед самим Семеном Карпо заслав до Мотрі старостів. Старости заміняли хліб. Мотря не цуралась Карпа. На Семена старий Кайдаш надів нову чорну свиту, засунув за пазуху паляницю, взяв у руки ціпок і пішов зі своєю жінкою до Довбишів в гості. Кайдашиха вбралась, як в неділю, а в горсет, в жовті чоботи, в нову білу свиту, ще й засунула в рукав білу хусточку. Довбиші були багатенькі, і Кайдашеві хотілося себе показати перед богатирями. Кайдаш з жінкою ввійшов у Довбишів двір. На дворі було гаряче, як літом. Сонце тільки що звернуло з півдня. Кайдашиха стала коло воріт і обтерла полою пил з жовтих чобіт. Недалеко від хати під грушею Мотря терла коноплі. Її руки ходили ходором. Терниця гавкала під її руками, як сучка, дрібно та голосно аж скрипіла, аж вила. Жменя конопель маяла в її руці, неначе лисячий хвіст. Добрий день, моя дитино, Боже поможи, промовила Кайдашиха до Мотрі тоненьким голосом. <clears throat> Доброго здоров'я, спасибі, обізвалась Мотря з садка, і її руки не переставали ворушити мечик терниці. Вона тільки підвела голову вгору і знов спустила очі на терницю. Чи батько та мати дома? Спитала Кайдашиха. Дома, вони в хаті, обізвалась Мотря, і терниця замовкла на хвилину та знов загавкала на весь садок. Продовження в наступній частині.